Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі і гості мого каналу. Я вас рада вітати сьогодні на своєму каналі Тетянине подвір'я, і мені дуже хочеться поговорити з вами сьогодні на тему, як заробити грошей на початку весни на своїй присадибній ділянці. І ми з вами поговоримо про висадку розсади в березні. Ми вже з вами поговорили на попередніх відео про посадку розсади в лютому, які ми рослини садимо в лютому. Ми поговорили про томати в перших числах березня, і я хочу поговорити, що ми далі будемо висаджувати в березні для того, щоб реалізовувати це у травні місяці. Я пропоную до вашої уваги такі насіння, як огірки та кабачки. Досить легке в вирощуванні насіння. Воно дуже швидко сходить, дуже гарно проростає і дуже швидко росте. Тому сіять усе зразу не потрібно, це буде помилка. Знову таки, ми повинні розуміти, з якою ціллю ми це будемо висаджувати. А висаджувати ми це будемо, наприклад, я це висаджую з двома цілями. Перша ціль – це ранній огірок, як овоч. В мене є теплиця вже нарешті, і я можу собі це дозволити. Я купую огірки гібридні. Гібридні огірки – це ті, у яких от написана буква F1. F1 означає, ну, перша репродукція насіння. Такі огірки мені подобаються чим? Їх можна однаково висаджувати як в теплиці, в закритому приміщенні, так і в відкритий ґрунт. Чому так? Це огірки, які пчоло не запиляємі, не запилюються пчолами. Вони самозапильні. І така в них є відмінність від інших. Це зразу з'являється огурчик, а потім цвіточок. От все навпаки. Цей гібрид мені дуже подобається, тому що він такий Корнишонного типу, він маленький, невеличкий, до 10 см росте, він не має пустот всередині, він не має гіркотиння, він такими китичками невеликими родить, з одного вузла 3-4 огурчика з'являється. І саме головне, мені подобається в ньому те, що немає пустоцвіту. Отакі ось два сорти. Аристократ і Аваланш я взяла собі в цьому році. Садила Артист, садила Атлет. Дуже сподобалися, але в цьому році, ну, на невеличку розфасовку я не встигла. Багато я їх не саджаю, а саджаю трохи для себе і для продажі їх потім як огірків на кілограми, не на розсаду. Дуже мені ці сорти подобаються. Далі, що ще саджаю? Якщо вам попадеться оцієї фірми огірки, любі, дуже гарна фірма, мені вона дуже подобається, це польське насіння. В одній пачечці більше 100 насінин, його багато, воно бюджетне. Отака пачка у нас у Кривому Розі коштує 16 гривень. Огірки саджаю такі декілька років, мабуть, уже більше, ніж 5, і мені вони дуже подобаються. В них теж немає пустоцвіту, хоча це бджолозапильні огірки. Вони теж масово родять, теж такі невеличкого розміру, в пальчик, їх дуже, як корнішончики, можна збирати як більші, вони майже не гірчать, якщо їм води вдосталь, вони не гірчать. В них нема пустоти, в них нема великого насіння внутрі, навіть коли вони перезріли і вже жовтяк, то насіння все одно мілке, його їсти приємно. І отакі огірочки, отакі, я висаджую людям у стаканчики. У мене вже декілька років люди заказують і купують їх у стаканчиках. Тут, я ж кажу, тут в цій пачечці більше 100 насінин, десь 110-115 насінин. Це перевірено роками, досить багато. І їх дуже удобно висаджувати у стаканчики. В стаканчиках я їх вирощую до 4-5 листочків і висаджую, і, я вибачаюсь, разом із стаканчиками вивозю на базар і продаю. Під замовлення, або, ну, якщо є лишні, то і так. Ну, Ну, зачастую це під замовлення. Люблю от ось такі огірки, паризький корнішон. Тут теж їх дуже багато пачки, тут 5 грамів. Теж буду висаджувати їх у стаканчики. Це бджолозапильний огірок, але на нашому базарі він пользується попитом. Вот. Далі. Далі буду саджати кабачки. Кабачки теж сажаю гібриди. По той же ж самій і причині. Ось я купила в цьому році отакі кабачки двох видів. Я їх купила трошечки, це тільки для себе. По 5 зернин в кожній пачці, буде 5 жовтих, 5 зелених, і мені цього буде вдосталь для того, щоб і самій поїсти, дітям дати, закрить, ще й продать зостанеться. Люблю я такі кабачочки, в них теж отака є відмінність, як у тих огірочків. Зразу з'являється кабачок, а тільки потім на ньому квіточка. Навпаки. І пустоцвіту нема, вони дуже врожайні, ростуть кущем, мені подобається, беріть, пробуйте, садіть. Напишіть мені потім свої коментарі. Далі. Пользується попитом на нашому базарі ще патісони. Ось я в цьому році купила отакий білий диск, я саджаю завжди. Патісон збираю свої насіння і потім висаджую, бо це сортове насіння, це не гібрид, його можна збирати. І я собі роблю дешевше посадково майбутнє. Так що я вам теж рекомендую залишити декілька патисонів для себе на насіння, для того, щоб потім його не купувати. Отакий патісон купила вперше, щось мені захотілося екзотики, хочу жовтих патісонів, сонечки, я такі бачила у своєї подруги, захотілося і мені такі. Посадимо, попробуємо, що воно буде. Можна патісони теж висаджувати у стаканчики. По срокам, коли висаджуємо. В нашій центральній Україні я висаджую насіння в стаканчики на продаж в кінці березня, десь після 25 числа. Чому так? Тому що В наших широтах зворотні такі заморозки зустрічаються десь до 15 травня. Жарко, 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 потім хлоп, і стало заморозок. Зранку виходиш і все біле. А огірки, патісони, кабачки, вони бояться заморозків, це теплолюбива така рослина, і якщо там заморозок, то я накриваю ці рослини, навіть якщо я висадила їх раніше в відкритий ґрунт, я накриваю обрізаними бутилками, баклажками, для того, щоб вони не замерзли. Бо листочки, якщо замерзнуть, то їм буде кабиця. А так треба чимось прикрити, прикутати. До 15 травня я не висаджую ці рослини в відкритий ґрунт. Це досить теплолюбива культура. Ну, от і все, що таке я вам хотіла по поводу розсади розказати. Заходьте на мій канал, дивіться мої попередні відео, там дуже є багато корисної інформації. Пишіть свої відгуки, ставте лайки, кому сподобалося, і пишіть свої коментарі. Мені дуже потрібні ваші коментарі, мені дуже хочеться мати зворотній зв'язок. Хочеться вам побажати скорішої перемоги, миру, злагоди, великих успіхів у вашій торговлі, процвітання вашій сім'ї. На все добре і заходьте на мій канал.